Сьогодні ми розпочинаємо роботу над нашим спільним каналом. Ми – це хто? Ми – це наша місія, яка в даний час називається Суламіта. Чому Суламіта? Тому що Суламіта – це є прообраз церкви останніх днів, тобто церкви перед пришестям Христа. І так ми розпочинаємо роботу над українським євангельським контентом, скорочено ми називаємо У Є К. І справа в тому, що в мене була дуже довга дорога до цього каналу, щоб розпочати роботу над ним і на ньому, тому що я себе десь не бачу проповідником для України. Але розуміючи, наскільки важливо зараз проповідати саме українською, і не просто українською, тому що українська може бути, скажімо так, з таким полтавським <laughs> присмаком, от, допустимо, з закарпатським присмаком, з чернівецьким, тобто у нас є регіони, і слава Богу за них. Але саме я народилася на Галичині, в місті, де вчився, хто вчився? Іван Франко. От, і тому саме мені б хотілося проповідати повне Євангеліє, я підкреслюю, повне Євангеліє, але саме з таким галицьким підтекстом і е, не просто з галицьким, а саме от дрогобицький акцент додати. Фактично у нас тут Євангеліє, повне Євангеліє не проповідується. І тому я вже проповідувала і арабською мовою, і англійською, і такою українською більш літературною, коли працювала в Києві. Але от зараз мені хочеться саме оцей такий акцент внести галицький. Тож, як то кажуть, у добру путь, нехай Господь благословить. І саме на цю роботу мене надихнув мій син Жан, який каже: мамо, немає гідного, достойного українського євангельського контенту. І тому фактично наш канал називається Український євангельський контент. Ну що ж, розпочинаємо роботу.